Шановне товариство, сьогодні, 14 жовтня, ми розпочинаємо традиційне віче зібрання «Марш за справедливість» і визнання воїнів УПА. Відповідно, перед тим, як розпочати офіційну частину, я прошу вас пом'янути всіх тих наших героїв, полеглих, які боролися за нашу незалежність, вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Дякуємо. Отож, приурочено, це вже традиційно, марш УПА. Це є хода, які своїми діями ми показуємо, кого ми підтримуємо, хто є наші визволителі. Вже багато років, багато років нашу землю, святу і рідну, плюндрує чужий чобіт. Тому наш марш сьогодні це є прояв нашої сили, нашого духу, за тих всіх полеглих, хто віддав своє життя за нашу Україну. Так сталося, що і зараз Україна переживає складні часи. Зараз іде війна. Тож давайте будемо сильними, покажемо нашу демонстрацію тут, щоб ті хлопці, які там зараз на Сході, відчували ту підтримку. Ті всі, хто полягли за багато років, виборювали нам незалежність, нехай вони розуміють і знають, що наступне покоління, яке приходить, воно незламне, воно ще сильніше і воно ще краще. Отож, оголошую наше віче відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Слава Україні! І зараз найголовніша частина нашого зібрання – це марш.
82-ї річниці утворення УПА, борцям за волю України і тим, хто сьогодні на східних теренах кладе своє життя за кожного із нас, я присвячую і своєму стрику, ветерану УПА, дивізії СС Галичина, діаспорі у Великобританії, уродженцю міста Старий Самбір, Петру Степановичу Головецькому і нині покійному. Ви йшли в УПА за волю України, за батька, матір, брата і сестру, ви йшли в УПА здобуду або згину, святую волю у смертельному бою. Ви йшли в УПА, свідомі українці, сини і доньки славної землі, ви піднялись, немов землі пагінці, до сонця, до надії, до мети. Була чума, червона і безлика, земля стояла в сутінках пітьми, повстали ви за гідність чоловіка, розбиту чоботом московської орди. Багато цвіту вбила вража сила, і в свої обійми взяла вас чужина, та перед ворогом не впали на коліна. Був з вами Бог і рідна Україна. Життя зривається, мов струни, і кладе героїв ранні струни. Лягло борців тут гурт тісний, гамує смерть, і зойк німий, брат затулив собою брата від ран і куль ударів ката, і святим вогнем летів туди, де панувала смерть біди. Той ще живий, хоч сила в'яне, згасає сміт, темніє, тане, та в серце смерті оповити, живу надію закропіти, але що смерть, хвилинна страта. Хто знав свого любити брата, той за святу любов свою сягнув безсмертя висоту. Слава героям, слава Україні і тим, хто з остатнім подихом на цій землі казав слава ненці України.
Слава Україні! Починаємо рух. Кроком руш!
Україна! Слава Україні! Слава нації! О, чути, що український дух гуляє в нас! Слава Україні! Слава наше свято! Бандера наш герой! Слава наше свято! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой! УПА!
А зараз до слова запросимо нашого побратима, історика Ігора Юзефовича.
Так, я тут не бачу. Так. Шановні самбірчани, шановні небайдужі українці, які зібралися сьогодні на марш УПА. Вітаю вас від імені Самбірської міської організації ВО «Свобода» з величним святом Покрови, з Днем українського козацтва, з Днем створення Української повстанської армії. 14 жовтня, рівно 72 роки тому, була створена Українська повстанська армія, яка на своїй землі вела боротьбу за утворення і ствердження української держави. Проте на такому проміжку часу, за час української незалежності, Українська повстанська армія не визнана як воююча сторона в Другій світовій війні за державну незалежність України. Отже, це питання стоїть гостро і твердо і послідовно займає позицію Всеукраїнське об'єднання «Свобода» щодо вирішення цього питання на державному рівні. Серед важливих питань розбудови держави якраз у програму захисту українців включене питання про визнання Української повстанської армії, організації українських націоналістів.
Перепрошую, так. Відповідно до цього розроблено два законопроекти і подані в Верховну Раду. І отже, сьогодні, 14 жовтня, якраз у Верховній Раді повинно було розглядатися питання щодо визнання ОУН УПА. Проте цією прогнилою Верховною Радою навіть не було внесено питання до порядку денного. Ну, відповідно, ви всі розумієте, яка це Верховна Рада, і цього не було зроблено. З цього приводу, виступаючи сьогодні з трибуни Верховної Ради, лідер ВО «Свобода» Олег Тягнибок, зокрема, наголосив, аби зміцнити систему влади і будувати державу, де народ буде господарем, треба домогтися історичної справедливості. Виходячи з цього, я вірю і думаю, що ви підтримуєте мене в цьому і підтримують всі самбірчани, що очищений від комуністів, злочинців регіоналів та іншої нечисті, новий український парламент, який ми оберемо 26 жовтня, гідно прийме ці важливі закони для нашого суспільства, якими буде визнано воїнів ОУН УПА учасниками боротьби за українську незалежність. Вірю, що історична справедливість неодмінно восторжествує. Я впевнений ще раз, що з цим погодиться вся самбірська громада. Тож вічна слава героям, які полягли за свободу і незалежність України. Честь і хвала, честь і хвала ще живим ветеранам УПА. Слава Україні! Слава нації!
Героям України тричі! Героям України тричі! Героям України тричі!
А зараз до слова запросимо депутата Самбірської міської ради Руслана Гнатика.
Слава Україні! Шановне товариство, серце радується, якщо я бачу, що сьогодні прийшли багаточисленні самбірчани вшанувати пам'ять Української повстанської армії. І також сьогодні ми ще святкуємо свято Пресвятої Покрови Богородиці. Свята Покрова Богородиця є матір'ю-захисником всіх, хто не плаче, хто не ридає і не стоїть на колінах. І хтось мені скаже, що серце України в Києві, можна заперечити, серце України зараз там, де народ бореться. А народ бореться зараз в кожному селі, в кожному місті. І я знаю, що боротьба триває в серці кожного українця, патріота, націоналіста. І я хочу, і я радий, що ми сьогодні зібралися громадою продовжити ту боротьбу з зовнішнім і внутрішнім агресором. Слава нації!
Товариство. Зараз до слова запросимо голову самооборони Юрія Гамара.
Слава Україні! Ну, не вперше на нашому місці проходили такі факельні хода, значить, це не вперше, але вперше така факельна хода, де немає партійної символіки, де зібралися представники різних партійних організацій, різних громадських організацій, небайдужі самбірчани. І її унікальність ще в тому, що ми всі об'єднані великою національною ідеєю, щоб навести порядок в нашій країні і в нашому місті, зокрема. Тому давайте об'єднаємося в тій великій ідеї, щоб не було соромно нам всім перед загиблими воїнами, які віддали життя за незалежність України, воїнами УПА і воїнами теперішньої війни, яка йде на Сході проти російського агресора. Давайте хай ті вогні, що символізують сьогодні оцю світлу частинку в такій темній ночі, будуть завжди в наших серцях. Хай вони символізують незламність нашого духу, нашої нації. Слава Україні!
Товариство, зараз наша держава в великій біді. У нас є зовнішній ворог і внутрішній. Але, на жаль, знову ми постали перед вибором. І коли той вибір прийде, товариство, зробіть цей вибір, зробіть так, щоб кожен голос кожного з вас, хтось може казати, він пропаде чи не пропаде. Ні, неправда. Зробіть так, щоб кожен голос був цим патроном, патроном того солдата, який зараз на сході. Щоб цей патрон був освячений і потрапив і вбив на смерть того ворога, яким своїм нікчемним брудним чоботом плюндрує нашу землю. Нехай цей кожен постріл, нехай цей кожен патрон стане тим цвяхом в ту домовину, яку ми поховаємо. Ми знищимо нашого зовнішнього ворога, ми наведемо порядок в державі, ми знищимо нашого внутрішнього ворога. Люди, будьте сильними, як він, будьте мужніми, як він. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! А зараз на завершення вже традиційно наш український славень.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякуємо всім за вшанування світлої пам'яті наших героїв.